Микола Прадун – корінний хмельничанин, проте вже 11 років проживає в Італії, поблизу Мілану. Каже, ще кілька років тому не бачив майбутнього у нашої країни, але після Революції Гідності його думка кардинально змінилася. Практично з перших днів воєнних дій на Донбасі зайнявся волонтерством. Разом із земляками та італійськими товаришами почав збирати необхідні речі та відправляти у зону АТО.
Почнемо з простого. Перша моя передача на АТО – це була каву, щось солодкого, щось, якісь консерви таке. Во. З їди більше, з одежі, футболки, ми там такі, во, якраз тоді літо було того року, кросовки, такі, во, такі речі перші пішли.
Неодноразово Микола Прадун допомагав і військовим госпіталям. До Дніпропетровського надіслав стерильні одноразові простирадла. До Хмельницького передав чимало інвалідних візків. Каже, найважче – це фінансова сторона. Адже корінні італійці бояться передавати кошти, не впевнені, що вони дійдуть до свого адресата. Тому віддають особисті речі. Передавали навіть кілька ящиків вітамінів, які згодом отримали військові, що лікуються.
Італійці так, щоб фінансово вони не допомагають, а от речами. Речами.
Передають особисто якісь свої речі.
Да, от від сім'ї, вони не дають не то, що грязне, вони постирали, поутюжили, все таке спаковано, файненько, в коробочку мені склали, ну хіба що перепаковую плотніше, щоб більше влізло.
Волонтерську передачу з Італії координує у Хмельницькому Валерій Куліковський. Він випадково через соціальні мережі познайомився з італійськими волонтерами. Каже, найважче перевезти багаж через кордон. За його словами, на українських митницях частенько вимагають, аби гуманітарка була розмитнена, а якщо відповідних документів немає, просять хабара. Проте, каже, трапляються й італійці, які не в захваті від того, аби їхні товари йшли у якості волонтерської допомоги.
Дуже ревниво відносяться до тих товарів, які вивозяться сюди, передачі. От я собі думаю, на державницькому рівні. Продукція Італії, моя продукція, яку я вивозю, її купують, її вивозять. Та вивозь! Це збагачення країни.
До виконуючого обов'язки міського голови волонтери з Італії звернулися з проханням створити сайт чи сторінку у соціальних мережах, де буде розміщена інформація про те, кому і яка допомога потрібна. Адже зараз у телефонному режимі волонтери з усього світу передають інформацію, що необхідно придбати.
Якщо я купив там цю річ, в мене вже грошей нема. Я йому дзвоню, слухай, така річ в такому-то магазині є. Класна річ, хлопці довольні, ідіть, якщо хочете, можливість, беріть. Все, вони так само біжать, беруть, дзвонять, кажуть, класно, все, взяли.
У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський подякував волонтерам за їх небайдужість і зазначив, останнім часом ще більше переконується, що духом українці завжди залишаються в Україні.
Найактивнішу, чесно кажучи, позицію от я бачу, це наша громада в Італії, наша громада в Польщі, наша громада, ну не наша громада більше, а литовці зайняли теж таку активну позицію, допомагають. Всі там канадці.
Необхідних речей з Італії, які найближчим часом отримають військові та мирні мешканці Донбасу, зібрали чимало. Привезли допомогу і для Хмельницького військового госпіталю – 74 комплекти постільної білизни.
Цей вантаж, який зараз перейшов, я теж більшу частину передам вам його І для наших військових вітання передасте, там є дуже чудові такі девайси, сонячні батареї, від яких зарядка на мобільні телефони, на планшети для передка нашого передасте.
Да, дуже.
Микола Прадун зазначає, раніше волонтерською діяльністю ніколи не займався. Тепер від цього отримує велике задоволення. Тому каже, як закінчиться війна, допомагати нужденним все одно буде.
Отримати простеньке слово «дякую», тут воно аж, не знаю, коси на голові шевеляться від того. І такий оптимізм, такі мурашки, таке бажання, що ще щось зробити, тому що людину бачиш, от з Валерою ми буває десь по скайпу говоримо, а він з таким азартом розказує, хлопці отримали, от дзвонять, кажуть, дякую, такі довольні. А це такий азарт дається, що ще хочеться.
Рідний брат Миколи наразі захищає територіальну цілісність нашої країни разом із побратимами в батальйоні «Азов».
Затягує.